Поміж стін та шини, поміж підземних русел, щоб переплиця, поміж усіх своїх снів і фрій. Вона ходить собі на стадіонний ринк, ховаючи в курці і пляж. І я готовий палити сусідські будинки, щоб вона звернула на мене увагу. Я готовий позбавити міста керування і на портвейн перетворювати озерну воду. Лише б вона, згадуючи про моє існування, писала мені листи. Про життя і погоду. Я готовий влаштовувати на її вулиці страт. лише бути ближче до її ніжності і людям, і слухати її втомлені байки про те, з ким вона спила, і кого вона любить. Я вигадую нові літери та розділові знаки. б'ю всіх старих поетів, які ще щось пишуть, щоб вона забувала те, що могла знати, щоб вона дивилася в темряву і слухала тишу. Небо за її вікна буде холодний зелене. Ось буде заливати пам'ять її невече. Хай забуває про все, хай забуває навіть про мене. Лише про мене хай забуває.